Доброго дня, кавалерка. Надіюсь, ви вже всі стріпалися. То початок нового тижня, понеділок, всіх куча планів, багато роботи, у нас теж. І що я хотів сказати, у нас тепер дві сторінки, ми ведемо паралельно дві сторінки одночасно, типу, ми будемо знімати на ту і на ту сторінку, тому на цій сторінці відповідаю я на коментарях і знімаю я, на тамтій ну, Галя знімає. І що? Та початок тижня, понеділок, багато справ, я вже навіть не знаю, з чого почати, але як завжди почнемо з нової пошти, з відправок. Тому всім гарного дня і вперед! А що тут є? То алоє?
Алой вера.
То мені теж треба пити.
Ти тепер будеш, ти тепер все будеш пити, то що і я?
Все, та, а що воно? Ну, мені можна, правильно?
Давай, пий.
А що воно, що воно робить?
Очищає кишечник, желудок, худне, що хочеш.
Та не кричи. Худнеш, так?
Худнеш, та. Ти думаєш, ти зараз це...
Ну тоді ту банку взагалі не трогаєш.
Та напевно. Тут на ту банку, знаєш... Е... Ого. Та тепер мені зроби.
Та зроби собі сама.
Він худне, не ти.
Бляха, та ти і поменше того алої давай, знаєш?
То треба наоборот, файно.
А де воно є?
Та там я поставила в холодильник.
Угу.
Ну, таке Ні, мені корка не треба, мені добряче.
Скільки тобі короб налити?
Я не знаю, кавалерка, ми взялися за так клас.
Багато нема просто.
Сьогодні треба замовити. І зразу коктейль той замовити з тим, з тим поєднанням, знаєш?
Багато нема. Слухай, може йогурт якийсь ще треба, так?
Який йогурт, ти буряк їш.
Що тут ще треба? А, буряк? Добре, треба буряк купити.
Буряк в холодильнику є салат, я вчора зробила.
З буряка?
Так.
Мені, знаєш, що ще треба гранати? Дай мені ще трошки.
Що ж?
Та все, збирайся, поїхали, бо нема, нема часу.
Іди малу, дивися, чи навділася.
Угу.
Давай і заплети її, я тебе прошу.
Йой.
Давай плетила. Бляха, треба подушки міняти вже.
Та недавно міняв.
А що тут е, ліжко так відсунуто?
Я не знаю.
Монька, ти що вчора скакала? Так?
Я літала.
У нас ліжко відсунуто тільки в одному випадку.
Боюсь подумати якому.
Це то є один випадок. Але то щось. Давай.
Ні, ні, ну тако дивись. Тако ставиш молоде. І отако. Бачиш?
Подушки забираємо.
Давайте звірів сюди.
І кульок треба не забути.
А чо, що ти постіль тут? Ти зразу в шафу став? Гуся викладай. Цю і ту маленьку подушку.
Рано в день си почав.
У нас, у нас коли Моніка, у нас пізно день то починає.
Ліжка розстелив. Ванну, все. Угу. Точно. Я бо я зараз так.
Моніка. Бери вас, то, що ти зробив?
Та як ти?
Та що ти?
Та як ти?
Та Віталій, та йди.
Дай щось підперти. <laughs> Чимось підперти треба.
Що ти таке зробив? Та то дві подушки йдуть наверх, а одна сюди.
Ага.
Що ти таке на сер матері виставляєш?
Бач, Моніка?
Тапки позабирай знизу. Зразу пакуй, що ти забираєш. Ті тапки взагалі е, треба віддати комусь, хто має.
Вони малі вже.
Що я Віталіком не дзвонив?
Ти що?
Що?
Це життя. Тарику. Тарику. Тарику.
Ось такий шоколад беж.
Тарику. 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 Ганста Віталік. Дивись. Ганста Віталік. Мікмео.
Алло?
Тікла.
Злодій. Міні-злодій.
Яке то моко?
Що?
Обережно.
Моко. Ну.
Та нам закривати.
І сіре.
Але то шандер. По новій.
Ти тішу, що та дитина бігає.
Ти круги намотуєш?
Що ти робиш?
Та вона тако собі лазить. Кажу, шандер.
Моні.
Побігла.
Що ти робиш?
А треба було один раз одну сумку взяти, другий раз другу сумку і все.
А що ти то?
Ні.
Злодій нічого не бере, ні?
Ні, вона просто цей. Вітер робить. Вона робить вітер. Та, ну що там?
Так.
Їх є одинадцять штук.
Веселіше я що тобі треба?
Давай.
Їх
І також є рушник сауна в молочному кольорі, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, їх є три штуки.
три штуки.
Також, кавалерочка, є рушник баня, їх є дві штуки в білому кольорі, в рюшки, ціна чотириста п'ятдесят гривень. І також є ще рушники шампаном, їх є двадцять штук. Вони є дуже класні, кавалерка. Вони є практичні, тому що їх дуже, вони дуже гарно перуться в пральній машині, не кошлатяться, колір не втрачають. Ціна одного рушника чотириста п'ятдесят гривень.
А змучила, ми їхали і раком, і боком, і підскоком, вже на блокпості нас зупинили.
Та добре, що такі.
Дуже добре, дякую.
Така тобі так цікаво.
Це ви в мене треба взяти паспорт. Так, вирішите, на котру ви хочете піти, приходите сюди і берете талончик на ту. Чи спочатку я вас поселяю, а потім ви спуститесь до мене.
Ну що? Ну ми поселимо.
Давайте, і спуститесь з документами, і я вам розкажу, що і як. Добре?
Так.
Б третій, ходіть.
Так, ти взяла свій паспорт? І як тебе будуть поселяти? Мама щось вирішить зразу, правда?
Та мама завжди бере паспорт, а тато
Завжди бере, так? Або тато, або мама.
Так.
Без різниці.
Ходіть.
Все, йдемо.
Дозвольте. Так, хто тут буде жити? Ходіть. Угу.
Йдемо перше сімейство. Ой, вибачте, я прямо в ресторан сніданок. Ага. Монька, ти що, їдеш додому? А я не знаю, десь ти ще подумала.
Можливо, ми зараз тут номер і
А може без нимку давайте зробимо?
Давай.
ми зараз і тут номер будемо брали. Для того будемо йти.
Давайте, ходіть, діточки, до нас. Ну, як нічне, до дванадцятої години, ага. До шайба.
О, я якраз оце
Сюди спускаєтеся прямо, повертаєте направо, ви вже в центрі є. Угу. Направо повернули, знову направо і воду п'єте. Вода в нас на Ні, на Івасюка, але то Іваска невеликий разом.
Файно, файно.
Це не там. А перший тебе тут самому треба.
Я перші два дні, перші два дні до другого, до, до другого вечора можна не добувати дерево, бо тому що вогонь не треба, бо він добрий і він не нападає перші два дні, а потім треба вже.
Ми багалися місяці. Загадуся, але того я ну, так воно коли тобі тільки не було.
Знаєш, перший раз я взяла, е, на перший день взагалі нічого не було. А останнім часом щось олень приходить.
Я не розумію, надалі тебе вчить.
<laughs>
Щось вчить.
Я,
Щось показує.
Ти що, не можеш зрозуміти з першого разу, чи що?
Та дай що.
я його все життя провчила.
Ну.
Так, кавалерочка, ми вже
Їмо.
їмо.
О.
Так, хто, хто їсть, а хто вчиться далі, так?
Ні, я їм.
То все одно.
Ну, просеко буде, що?
Так. А це можна ложечку брати?
Можна. Можна.
Так, що далі давати?
Е,
Синє матча і грейпфрут апельсин.
апельсин.
Що таке матча?
А я звідки знаю, береш і не знаєш?
Це японський чай.
Японський чай.
А є і синій, і зелений.
Дали барвника та й нормально. Так, і ще то. Грейпфрут, апельсин. А вже дитина Дрогобич не хоче, вже всі плани змінили.
Це мама на
Мама на роботі, чого буде їхати?
Та що, Антон почекає, ні? Чи як?
А як в мене нема ключів?
Ну, взагалі-то ми на машині, то ми заберемо.
Ми візьмемо.
Потім поїдемо без ключів.
На.
О, ще кусочком шоколаду?
Це все?
Так.
двісті сорок.
Угу.
Ти.
Ну що вже?
Вважай, тако притулитко.
На що хіба одинакове?
Угу.
Типу.
Вітасику, що ти робиш?
Мусить посохнутися.
Мусить посохнути картопля.
Все, чекай, цибулю щось там.
Цибуля. Ну, то давай будеш. Я йому сказала, розклади по місцях. Він каже, треба, щоб посох.
Та треба, треба.
Треба, так? Віталіка, як ти думаєш, я скину два кілограми цього тижня?
Ні.
Що? Що, що?
Скинеш три. Три, а то й більше.
Ну я подивлюся, бо ти се вкусиш за язик в понеділок.
Добре.
Я тобі серйозно говорю.
Ну. Сил не є, але. Все, йдемо митися, лягати, бо то вже пізня година, не знаю, на вулиці темно, виходимо рано, на вулиці темно. Всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки і саме головне, щоб що?
Видно, що ти замучена, щоб гнида не вийшла.
Правильно.
А знаєш, що ти сказав? Рано виходимо, ніч і ніч вже зараз темно. <laughs> Що ти сказав?
З самого ранку виходимо, приходимо, коли вже
Ніч на дворі.
вже дуже темно. А так вже.
Зв'язався ти зі мною на свою голову.
Але саме головне, що я тут біля вікна по.
Щоб гарно все посохло.
Що, що посохло, та?
Ох, а ті льоби такі будуть смачні з тої домашньої бульби.
Я ж якби. Та?
О, подивишся. Так що всім на добраніч, кавалерка.
Всім добраніч.